А як щодо зв'язку між сміхом і гумором? Чи існував якийсь неандерталець, який придумав якийсь доісторичний жарт, який розсмішив всіх у печері? Провайн пропонує свій варіант найдавнішого жарту. Удаваний лоскіт. Справжній лоскіт дискваліфіковано через його рефлекторну природу. Гра «Я тебе зараз зловлю» з удаваним лоскотом практикується людьми по всьому світу і є єдиним жартом, яким можна розсмішити як немовля, так і шимпанзе. Отак, вирогідно, і виникає гумор, який став спусковим механізмом для сміху набагато пізніше і ґрунтується на іншій функції мозку – виявленні помилок. Але тут давайте детальніше. Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.